Ті, хто трохи цікавиться темою Криму, могли щось чути про автономію. Чому питання автономії найчастіше пов'язано з Кримським півостровом? Коли воно виникло? І врешті-решт, про що йде мова? Почнімо з питання коли і чому. Втім, з чого саме? Пропоную почати щонайменше з першої половини вісімнадцятого століття. Саме тоді Росія, яка була імперією не лише на ділі, але й офіційно, на паперах, почала посилено працювати не просто на ослаблення, а на повне знищення Кримського ханату, держави кримців, також відомих як кримські татари, одного з корінних народів України. Росія використовувала саме ті методи, які на сьогодні вже добре відомі українцям. Руйнівні походи на Крим з цілеспрямованими атаками проти цивільного населення, палення культурних пам'яток, бібліотек, включно з найголовнішими ханськими бібліотеками та архівами у Бахчисараї, тогочасної столиці Криму, послаблення економіки Криму, зміну складу населення, насильницьке вигнання з Криму християнського населення, цілих народів, зокрема урумів і румеїв. Цей народ згодом отримав назву надазовські греки. Росія стверджувала, що всі ці дії мали на меті захист місцевого населення та виборювання справжньої незалежності для Кримського ханства. Якщо вам здається, що ви це вже десь чули, то не здається.
Мы настроены как раз на то, чтобы создать условия для долгосрочного урегулирования. И чтобы украина, в конце концов, стала независимым суверенным государством.
Крапку у цьому Росія поставила у тисяча сімсот вісімдесят третьому, коли відкрито анексувала Крим. У маніфесті Катерини Другої було прямо вказано, що кримці не впоралися з подарунком, тобто незалежністю, яку Росія їм подарувала.
Татары, преклоняясь на чужие внушения, тотчас стали действовать вопреки собственному благу, от нас им дарованному. В таковых обстоятельствах принуждены мы были принять благонамеренных татар в наше покровительство, доставив им свободу.
Ось так. Якщо хочеш когось захопити, достатньо лишень сказати, що даруєш свободу.